Французька кінолегенда повертається. Варайті повідомляє, що французи працюють над новою екранізацією Фантомаса, того самого легендарного кримінального антигероя із циклу пригодницьких романів. Цього разу це буде не комедія Андре Юнебеля, де комісар, якого грав Луї де Фюнес, ганявся за Фантомасом у виконанні Жана Маре. Тепер це буде справжній серйозний трилер з купою крутого екшену, більш наближений до літературного першоджерела, за яким Фантомас – це невловимий злодій, що постійно змінює обличчя. На головні ролі у фільм запрошені Гійом Кане та Ромен Дюріс. Режисером стане Фредерік Тельє. Наразі ще не підтверджено, хто із акторів гратиме самого Фантомаса, а хто стане комісаром Жюве. Дія нової екранізації розгортається у Парижі 1914 року. Містом править страх, а загадковий злочинець без імені та обличчя кидає виклик поліції. Зйомки стартують вже в січні 26-го року, ну а реліз заплановано на 2027. Студія Warner офіційно підтвердила, що зйомки комедійного жахастика «Гремліни 3» призначено на 19 листопада 2027 року. У проєкт повертається сценарист першого фільму Кріс Коламбус. Він не тільки напише сценарій, але й очолить режисуру. Допомагатиме писати сценарій дует, що працював над жахастиком «Пункт призначення. Родове прокляття». Крім Коламбуса, до фільму повертається ще й Стівен Спілберг, що виступить виконавчим продюсером. Обіцяють зберегти той самий дух класики. Деталі сюжету, акторський склад та точні дати зйомки поки тримають у секреті. 30 жовтня на Netflix стартував четвертий сезон фентезі серіалу «Відьмак», який мені, до речі, зайшов, адже сюжет в ньому нарешті повернувся до книжкового канону. Схоже, не всі розділили мій захват, адже за перші 4 дні сезон зібрав лише 7,4 мільйонів переглядів. Це більш ніж на 50% менше, ніж було у третього сезону, який свій час показав 15,2 мільйонів переглядів. Головну роль тепер виконує Ліам Гемсворт, який замінив Генрі Кавіла, і частина фанатів не прийняла цю заміну. Критики зазначають, що серіал втратив колишню глибину та енергію, а рейтинг Rotten Tomatoes став найнижчим за історію шоу. Наразі п'ятий сезон уже зняли, а його дата виходу ще не оголошена.
Ще один провал відбувся, але вже й зіркою, що вирішила замість краси продемонструвати свої акторські навички. Так, мова йде про Сідні Свіні та її спортивну драму «Королева рингу», яка розказує про американську боксерку Крісті Мартін. Фільм виявився настільки касово провальним, що зібрав за вихідні лише 3 мільйони доларів в американському прокаті. Це один з найгірших показників історії для фільму, що мав прокат на 2000 екранів по всій Північній Америці. Бюджет фільму не оголошували, але орієнтовно він коштував не менше 30 мільйонів доларів. Хоча фільм в цілому позитивно приймають критики, але, схоже, глядачам ця історія виявилась нецікавою. Тому про будь-яку прибутковість стрічки не йде і мови. Легендарний режисер Френсіс Форд Коппола після інвестування власних коштів на зйомки «Мегалополіса», який грандіозно провалився у прокаті, увійшов у серйозну фінансову скруту. Так, режисер витратив свої 120 мільйонів доларів, при цьому його фільм зібрав лише 14 у прокаті. Коппола ще під час зйомок продав власну виноробню, потім розпрощався з колекцією годинників. А нещодавно йому довелося розпрощатись із приватним островом за майже 2 мільйони доларів. Острів був частиною мережі Family Coppola Hideaways, в який входили два котеджі, головний будинок, сонячні панелі, а також автономні системи водопостачання. Хоча більшість би кусала лікті, сам Коппола каже, що ні про що не шкодує, і якби була змога, зняв би цей фільм ще раз. Він сподівається, що колись той стане класикою, а його зрозуміють і визнають в майбутньому. 7 листопада у прокаті стартував фантастичний екшен «Хижак. Дикі землі». Критики і глядачі досить позитивно оглядають фільм, але виявляється, стрічка могла бути зовсім іншою. Так, режисер Ден Трахтенберг каже, що у вихідній концепції була ідея закинути хижака у Другу світову війну, аби той полював за нацистами. Проте він вирішив, що це занадто буденно, і замість цього перетворив історію на пригодницький фільм, де головним героєм є сам інопланетянин. Чи справді така ідея виявилась більш вдалою? Поки схоже, що так, адже фільм стартував з 80 мільйонів доларів касових зборів, перевершивши стартовий рекорд всіх попередніх фільмів франшизи «Хижак». Глен Павел розказав про майстер-клас, який він отримав від Тома Круза перед зйомками у бойовику «Людина, що біжить». Так Павел розповів, що спитав кілька порад у колеги і думав, що це буде коротка розмова. Але Круз влаштував двогодинну консультацію.
Том пояснив колезі, як правильно бігати на екрані, та порадив знімати себе на камеру, адже коли біжиш, ти не виглядаєш так класно, як думаєш. Також Круз дав кілька настанов, як не померти під час трюків, адже режисер фільму Едгар Райт і команда були націлені на максимум правдивого екшену, ніякого зайвого CGI, тому Павелу довелось віддати всього себе у кадрі. Він зізнається, що це була найважча в фізичному плані роль у його кар'єрі. Фільм же стартував у прокаті і навіть отримав благословення від самого залізного Арні. Шварц респектнув режисеру, відмітивши, що у фільмі реально класний і винахідливий екшен. Успіх анімаційного мюзиклу K-pop «Мисливці на демонів» на Netflix став неймовірним. Перше місце за всю історію переглядів. Досить простий сюжет про вигаданий мультяшний girls band Huntrix, що бореться з демонами за допомогою музики, переглянули сотні мільйонів разів. Наразі підтверджено, що студії Netflix та Sony Pictures Animation вже уклали угоду на продовження. Поки сюжет невідомий, але виконавиці, що подарували свої голоси гурту Huntrix, сказали, що хотіли би більше корейської музики, глобальних масштабних сцен та глибше занурення в історії персонажів Міри та Зої. Реліз мульту очікується у 2029 році. Легендарна франшиза повертається на екрани, а разом із нею і улюблені актори. Повідомляється, що Брендан Фрейзер та Рейчел Вайц знову з'являться у четвертій частині франшизи «Мумія». Режисерське крісло займе дуо Мет Беттінелі Олпін та Тайлер Гіллет, відомі по фільмам «Крик» та «Гра у хованки». Фільм стане першим проєктом із парою Фрейзер Вайц із початку 2001 року. У студії Universal Pictures поки не коментують деталі сюжету чи дати прем'єри. Але факт повернення основних акторів додає оптимізму фанатам. Улюблена ігрова космоопера Mass Effect отримує серіал, але не про командора Шепарда. BioWare разом із Amazon Studios підтвердили, що адаптація буде новою історією, що відбувається після оригінальної трилогії. Це не буде повторенням історії командира Шепарда, адже зрештою це ваша історія, сказав виконавчий продюсер серіалу. Ніякого повернення Шепарда чи повторення вже пройденого сюжету, тільки новий персонаж і нова пригода у знайомому космосі. Дата релізу ще не оголошена.
Хітовий шоуранер і сценарист Вінс Гілліан, що подарував світу «Пуститися берега» та «Краще дзвоніть Соулу», розповів про свій новий фантастичний серіал «Pluribus» і те, скільки сезонів він може тривати. Так, на питання, скільки сезонів ітиме шоу, Гілліан відповів, що він може уявити, що «Pluribus» матиме близько 4 сезонів. Наразі достеменно відомо, що Гілліану дали добро на зйомки другого сезону. Серіал вже стартував на Apple TV і має вкрай схвальні відгуки. Amazon MGM разом з компанією Майкла Бі Джордана адаптують бестселер «Четверте крило» – історію про Вайолет Соренгейл, яка стає кандидатом у військовому коледжі драконів та опиняється між небезпекою, романтикою і міжособицями. Режисерська команда серйозно налаштована на масштаб, дракони, баталії та інтриги. Дата прем'єри невідома, очікується 2026-2027 роки. Якщо адаптація вийде вдалою, а це у Amazon не завжди виходить. Це може стати одним із найбільших фентезі-хітів на цьому стримінгу. Актор Алан Річсон, відомий за роллю Річера, розповів, що мав переговори з DC Studios та Джеймсом Ганном щодо участі в їхньому кіновсесвіті. Хоча фанати давно вбачали в ньому нового Бетмена, Річсон чітко заявив, що не вважає, що Бетмен є в його майбутньому. Проте він відкритий до іншої, більш брудної ролі в DCU. Річсон каже, що хоче грати когось не чисто геройського. Кого гратиме Річсон, побачимо, але, вірогідно, ще не скоро. Ще одна новина від DC. HBO офіційно запускає у виробництво серіал «V означає вендетта» культового графічного роману Алана Мура та Девіда Ллойда. Продюсерами виступають Джеймс Ганн і Пітер Сафран із DC Studios. Проєкт поки на ранній стадії. Кастинг і режисера не розкривають, але шоу обіцяє зробити більш політичним і ближчим до оригінального коміксу, ніж це було у фільмі 2005 року. Враховуючи сьогоднішні реалії, можливо, тема боротьби з тоталітаризмом, свободи та революції знову стане актуальною. Netflix оголосив, що зйомки нового фільму про детектива Лютера заплановані на лютий 26-го року. Ідріс Ельба і компанія повернуться до зйомок, які проходитимуть у Лондоні, де за сюжетом і відбуватимуться події фільму. Історія розповідатиме про хвилю жорстких, здавалось, випадкових вбивств, що обрушуються на дане місто. Аби допомогти розслідувати ці справи, Лютера таємно повертають на службу. Вірогідно, виходу стрічки слід очікувати у 2027-му.
Якщо вам сподобався новий серіал «Чужий земля» від каналу FX, то маю для вас хороші новини. Шоуранер серіалу Ноа Хоулі у розмові з журналістами підтвердив, що говорив з босами каналу і підписав нову угоду. Тепер впевнено можна вважати, що серіал точно отримає другий сезон. Дата початку зйомок поки не оголошена, але враховуючи, що шоуранер говорив, що не хоче довгих перерв між сезонами, вірогідно, зйомки почнуться уже дуже скоро. Вийшов трейлер того самого «Чарівника Кремля» із Полом Дано, Алісією Вікандер, Джефрі Райтом, Томом Стариджем та Джудом Лоу у ролі Пині. Фільм розкаже про такого собі олігарха, що почав опікуватись політичною кар'єрою нинішнього російського диктатора. Виглядає трейлер одночасно і як м'яка пропаганда Кремля, так і його м'яка критика. Вірогідно, фільму у нас в прокаті не буде, тому погнали далі. Релізнувся трейлер другого сезону серіалу «Нічний адміністратор». І це дуже смішно, адже з моменту виходу першого сезону пройшло майже 10 років. Том Гіддлстон повертається до своєї ролі адміністратора готелю, що таємно проникає в злочинне угрупування. Серіал стартує на стрімінгу Prime Video 11 січня. Вийшов перший офіційний трейлер байопіку «Майкл». Ролик розкриває карколомну кар'єру короля попу від юного лідера Jackson's Five до сольної кар'єри і світової слави. У ролі Джексона його племінник Джафар Джексон. Схоже, стрічку очікує карколомний фінансовий успіх, адже за 24 години трейлер подивились понад 116 мільйонів разів. До речі, чутки, що фільм розділять на дві частини, поки не підтвердились. Реліз фільму заплановано на 24 квітня наступного року. Вийшов тизер культового мульту Pixar «Історія іграшок 5». Вуді, Баз і компанія повернуться на екрани у новому повноцінному мультфільмі. Хоча деталі сюжету ще невідомі, але судячи з тизеру, цього разу стареньким іграшкам доведеться конкурувати за увагу малечі з новими електронними гаджетами. Реліз кіно 19 червня наступного року. Після кількарічної перерви режисер Гор Вербінський готує масштабний фантастичний екшен «Good Luck, Have Fun, Don't Die». Сценарій написав Меттью Робінсон, а в головних ролях Сем Роквелл, Майкл Пенья і Зазі Біц. За сюжетом стрічки людина з майбутнього вторгається в нічний заклад у Лос-Анджелесі, щоб завербувати групу відвідувачів на епохальну місію – спасіння світу від повсталого штучного інтелекту. Прем'єра запланована на 30 січня 2026-го.
Вийшов перший трейлер Супер Маріо Галактика, продовження неймовірно успішного анімаційного хіта 2003 року. Дія мультфільму перенесеться за межі королівства грибів і виведе героїв у космос. А сам сюжет натхнений серією ігор Super Mario Galaxy. Попередньо вихід фільму анонсовано на 3 квітня наступного року. Кіноадаптація готичного роману «Буремний перевал» отримала перший трейлер. У фільмі нам пропонують подивитись історію закоханих, які грають Марго Роббі та Джейкоб Елорді. І все це на тлі мальовничих йоркширських боліт. Фільм вийде в кіно 13 лютого 2026-го. Нарешті вийшов перший повноцінний трейлер продовження серіалу Fallout. У новому сезоні трійка знайомих героїв вирушає у Нью-Вегас, де їх чекають нові пригоди, знайомі фанатам гри. Цього разу сезон не вийде одразу, а випускатиметься порційно по одній серії на тиждень. Початок нового сезону вже 17 грудня. До речі, це його. Підписуйтесь на канал.
Щотижня в ефірі, ми знову у грі. Кадри летять, як блискавки в полі. Новини гарячі, немов попкорн. Я тримаю ритми, трясеться екран. Ой, тут Тарантіно, Кіану, Скорсезе, прем'єри, трейлери. Ти не встигнеш їсти. Кадр за кадром я ріжу цей біт. Ти клікай на плей і почуй цей хіт. Канал про кіно. І з нами давно. Я вже підписалась. Скоріше не вагайся.